Доброго дня. Дивіться, у кожного із нас є свої задумки. Я хочу подивитися, чи робить те, що я задумав, те, що запланував. От я хочу задати таке питання вищим силам і картам. Чи робить те, що я задумав? Давайте побачимо відповідь. Чи робить те, що я задумав? Задумав, задумала там по-своєму. Чи робить те, що я задумав? Ой, тяжко буде. Десятка, десятка жезлів. Тяжко. Дойду я до своєї мети. Дуже багато ілюзій, дуже багато. Треба знайти якесь одне рішення. Не літайте в облаках. Чи робить те, що я задумав, задумала? Скажіть, будь ласка, карти. Паж жезлів. Ну, я б вам сказала, що то, що ви задумали, то, що ви запланували, це буде тяжола дуже дорога, тяжола путь, дуже буде багато і препятствий. І, ну, знаєте, от це карта ілюзії у нас. Как бы і йду, і не знаю, чи дойду, і тут паж жезлов, це молода особа, нове начинання, нові можливості. Можливо, хтось із вас задумав щось нове в своєму житті, яке ніколи не було. Може, нову роботу, нові відносини, нові, ну вам до цього буде тяжко йти. Якщо ви согласні дойти до своїх желань, до своїх, до своєї мечты, до того, що ви задумали, йдіть. Ви там будете як <laughs> молода така людина, яка буде тільки навчатися цьому, де, де ви хочете і що ви хочете. От. Ідіть, будь ласочка, але буде дуже тяжко, дуже тяжко. І не літайте в ілюзіях в облаках. Конкретно собі поставте ціль. Да, якщо ви рішитесь на це, то, що ви собі задумали і запланували, золота рибка говорить, що ви доб'єтеся успіху, доб'єтеся можливості і все у вас вийде. Значить, якщо ви не злякаєтесь тяжолого і будете йти по цій тяжолій дорогі, от, будете там як новичок, як то кажуть, може щось учитися, щось заново, навіть відносини можуть бути такі, що перший раз у вашому житті, так? Но ви до своєї мечты дійдете. Тільки правильно сделайте, не літайте в облаках. Правильно рассчитайте і вперед вибирайте свою дорогу к новим можливостям. Всіх благ вам. Пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе.